Реальну ціну рубля ми побачимо тільки десь о 9 в понеділок. Так що, ну і будемо сразу розуміти, як там обстоїть ситуація. Якщо у них є якісь ще ліквіди у Раші, там, і вони, ну, от, наприклад, як юань, ну, з юанем зараз там ще коснемося, і вони продали юань, і тим самим рубль зупинився в своєму падінні. А якщо, ну, китайці теж, ну, якісь проєкти, вони ж не можуть зразу там назад всі викупити свої активи, тобто той же юань. Вони скажуть, якщо ви там продаєте, там, ну, може там мільярдів 50, да, там на мільярдів 50 доларів юаню ви продаєте, то, ну, може, ми там це до 24-го року викупимо. Ну, потрохи будемо викупати, ну, тому що такі різкі оберти ж, ну, не робляться теж. Яка б не була країна, то у нее теж свої плани, свої все. І якщо їй щось повертають, то, ну, вона може там частками викупати. Ну і це, звісно, Рашу тоді не спасає. Якщо рубль ми бачимо завтра не стоїть там біля 96, а повзет 97, 98, значить, у Раші немає активів, якими вони можуть зупинити інфляцію, це падіння рубля. І завтра це буде, ми будемо бачити. Так що завтра така цікава буде, цікавий тиждень буде, починаючи з понеділка. Ми будемо знову цю рубрику включимо там за рубля і постійно будемо за нього спілкуватися, розмовляти, за нього обговорювати цю тему. Я буду говорити своє мнение, тому що у мене таке передчуття, що Раша от зараз їй конець. Зараз, як би там не говорили, яка вона міцна, яка вона там що, якщо вона не може свою валюту зупинити і стабілізувати, значить, ну, це показує, що, ну, як людина больна там раком. Тобто, якщо вона худіє, худіє, там, їй гірше і гірше, ну, зрозуміло, що до чого це йде. Так і у Раші така ж сама ситуація. Все, на все добре.